Так, усім доброго ранку. Купили ми вчора такого віваріка. Це в нас два нуль Євро п'ять дві тисячі тринадцятого року на механіки шестиступки. Ну, ця сторона шикардос в нього. Все чітко. Ось такий він є. Має фаркопчик. Ось так виглядає. Ця сторона майже. А тут ось такий <coughs> ось така ситуація в нього сталася. Капот у нас цілий суперовий. Фара права ідеальна. Решітка, нікель, все ідеал. Глушечка є, зазвичай їх питають часто. Так, звідси капотик також ідеальний. Машина чистий тринадцятий рік. два нуль Євро п'ять. Так, крило це супер. Дверка ця також цілесенька. Ця дверка ідеальна. Крило це супер. Машинка пуста. Чесно, давно в мене такого не було. На корбах. Без кондьора, без центрального замка. Сідушечки в ідеалі. Що ця, що ця. Підлокотничок. Все працює. Магнітола рідна завод. Сервісна книжка є. Машина має, якщо я не помиляюсь, сто шістдесят п'ять пробігу. сто шістдесят п'ять сімсот. Ось такий пробіг вона має. Ролики всі просто в ідеалі. Ідеальні. Пол на коротку базу ось такий є. Карти ідеальні. Карти ідеальні. Та будка не затерта взагалі нічого. Стекла всі рідні, не знаю як так. Стекла всі по заводу, а машина вантажна. Ось так. Ну, є приємна плюшка. Постійно питають за цим ключом, щоб були вони під ключ. А тут вони всі такі. Ось так.